Клініка на колесах. Два бостонських хірурги запропонували допомогу українському опіковому центру. Вони летять в Африку чи Україну і оперують хворих. Вже провели кілька операцій у Львові. Сподіваються, спільний проект запрацює.
Останніх три роки зі своїх тринадцяти Роман Ривакович – пацієнт опікового відділення Львівської лікарні. Хлопчика біля школи збила машина. Йому травмувало голову і відсікло ногу. Два місяці Роман пролежав у комі. Над ним чарували медбригади з різних фахівців. Нині залишилась робота для пластичних хірургів, бо ногу хлопчикові таки вдалося врятувати.
То брали звідси, м'ясо повністю. То бачите, зараз в нього нога зішита одна до другої. Щоб накривала, щоб наростає, переходить тканина на ту ногу.
Зараз основне – змусити ногу працювати. Так воно і буде, вірить завідувач опікового відділу. Він три роки веде Ромчика і днями знову його оперуватиме. По-доброму заздрить західним колегам, які працюють з сучасним обладнанням. Тому радо прийняв пропозицію бостонських хірургів щодо співпраці.
Саме основне, що ми зможемо почерпнути те, що вже є готове на сьогодні, поїхати повчитися і перевести технології якісь, хай не всі, але я думаю, що покращити лікування це, це дуже важливо буде.
Шрайнерс вважають одним із найкращих опікових центрів світу. Це там шість років тому виходжували після страшних ушкоджень п'ятирічну Настю Овчар, котра винесла з вогню маленьку сестричку. А згодом було ще п'ятнадцятеро українських дітей, яким тут допомогли. Серед них і син медсестри з Києва Ольги Заболотіної. Жінка залишилась жити в Бостоні і тепер допомагає вийти на клініку українським незаможним родинам.
Основной опыт а, этого м, данного, я даже не знаю, это не проект и не миссия, а вот данного поступка, это помощь детям. И показать, что такая помощь возможна, что эта помощь бесплатна, что помощь, она есть, и не надо терять надежду, и что, в общем, это делали от чистого сердца, абсолютно э, бескорыстно.
Трапляється, що спеціальні бригади самі приїздять у певну країну і оперують відразу кількох діток. Бостонські медики називають свою клініку виїзною. Об'їздили вже з двадцять країн. Були і в Африці, а в Україні перших п'ять спільних операцій провели у Львові.
У нас є домовленості з представниками цієї клініки на продовження цієї роботи з тим, щоб ми готували дітей на консультації, на операції, які нам, якщо ми самі не можемо зробити, значить за участю хірургів цієї клініки.
Вони приїздитимуть і на огляди прооперованих пацієнтів, аж поки ті виростуть і адаптуються в суспільстві. Украй тяжких дітей братимуть до себе. А ще кличуть на стажування українських колег і готові допомагати з пошуком грошей на нове обладнання. Уже купили операційний стіл, стерилізаційну камеру та потрібні лампи й інструменти на сто тридцять тисяч гривень. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.